Деякі непотрібні речі можуть бути корисними для ЗСУ, наприклад, як цей старий бойлер. У майстерні в приміщенні школи вправні руки вчителів трудового навчання перетворюють старі бойлери на буржуйки. Матеріали їм приносять жителі міста, допомагає адміністрація, а деякі деталі вчителі купують самі. Роблять пічки у перервах між онлайн-уроками.
Вже на дворі починає холодати, хлопцям гріться треба на передовій. Тому ми завжди з задоволенням виконуємо цю роботу.
Такі буржуйки можуть прослужити 2-3 зими. Вже кілька десятків пічок гріють бійців на передовій у Херсонській області.
Військові дуже задоволені, телефонують, дякують, що в тих умовах, які вони знаходяться, а ми знаємо, що там умови не дуже комфортні для життя, да, то дуже дякують.
А ще з металобрухту винахідливі вчителі виготовляють шпички для псування шин ворожої техніки. Їх активно використовують на передовій і блокпостах.
Таких ми виготовили декілька тисяч, вже забрали, і ще в нас в наличии теж, мабуть, десь до тисячі штук ще є, так що кому потрібно,
Хай звертаються.
да, хай звертаються.
Звісно, вчителям не вистачає звичної роботи у школі та спілкування з учнями наживо. Проте вони раді, що мають більше часу на допомогу нашим захисникам. Аліна Чистосердова, Валерія Косигіна. Цей день.